Сертифікат на двісті тисяч гривень для наших захисників. Таку суму отримують військові сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Кошти витратять для актуальних потреб, щоб знищити ще більше ворогів. Ці кошти – частина із тих, які вдалося зібрати на щорічному районному аукціоні.
Наприкінці весни відбувся щорічний районний аукціон на підтримку десятої бригади «Едельвейс», тризубівців та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Тоді вдалося зібрати один мільйон чотириста десять тисяч гривень. Ці кошти поступово виділяють на потреби наших захисників.
Передаємо сімдесят сьомому окремому батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони сертифікат на придбання матеріально-технічних засобів для потреб батальйону на суму двісті тисяч гривень. Батальйон визначив коло потреб, які їм потрібно, речі, які їм потрібні для виконання завдань. Ми їх придбаваємо, передаємо безпосередньо в розташування батальйону.
сімдесят сьомий батальйон територіальної оборони ледь не з перших днів війни захищає кордони України від ворога. Безумовно, їм бракує і техніки, та іншого оснащення, тому вони змушені звертатися за допомогою.
У нас батальйон вже стоїть довгий час на першій лінії і виникають проблеми з технікою, із оснащенням, із різними матеріальними засобами. Ми звернулися до, зараз до фонду, щоб нам виділили, закупили необхідні нам речі і передали нам батальйон вже безпосередньо речі, типу, закуплені. Хочу подякувати людям, які виділили нам ці кошти. Це дуже необхідна зараз річ. Хочу подякувати від імені командира нового нашого, від батальйону, від себе особисто. Будемо сподіватися, що і надалі будуть допомоги нам, бо без цього, ну, буде важко нам на перших лініях вести свою роботу.
У владі кажуть, продовжують допомагати Збройним силам України. Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, до цього залучають і нашу громаду, і сусідні, підприємців, меценатів, кошти з різних бюджетів, а ще організовують аукціони, які мають доволі таки гарний результат.
Раз у рік ми проводимо такий районний благодійний аукціон і за рахунок цих коштів маємо можливість там протягом тривалого часу вирішувати і закривати різні проблемні питання для наших військових. Зокрема, цей аукціон, який ми проводили, то ми проводили на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади, сімдесят сьомого батальйону тероборони, а також наших тризубівців. На сьогоднішній день фактично ми повністю закрили питання по тризубівцям, те, що обіцяли. Продовжуємо підтримувати десяту гірську штурмову бригаду, передаємо дрони, виготовляємо і передаємо. А сьогодні на звернення нового командира сімдесят сьомого батальйону, от його призначили в липні місяці, він провів аналіз, які є потреби на сьогоднішній день у батальйоні, і звернувся до нас, до фонду, про те, що треба швиденько закрити ці проблемні питання. Тому за їхнім зверненням сьогодні з тієї суми ми виділяємо кошти двісті тисяч гривень для потреб батальйону.
І хоча наша громада активно допомагає українським захисникам, все ж їм чогось завжди бракує, адже автівки чи дрони – це фактично розхідний матеріал, який дуже швидко знищується ворогом. Тому і влада, і фонд підтримки десятої бригади «Едельвейс» просять усіх, хто прагне якнайшвидшої нашої перемоги, не забувати, війна триває, тому кожна наша гривня є вкрай важлива.
Є постійні запити бригади, скажімо так, по яких ми працюємо планово. І готуємося, там проводимо якісь акції спільно з кимось, там, з районною владою, з міською владою. Але є так само форс-мажорні обставини, тобто десь щось стається і треба зробити негайно, необхідно і вже на вчора. І, як правило, <laughs> цих коштів, як правило, завжди не вистачає, треба робити додаткові збори. Третій рік війни, люди на це дивляться, знаєте, як дивишся в телефоні сторінку Facebook, уже збори, напевно, палець перегортає, то далі ту сторінку, люди шукають чогось більш оптимістичного, чогось більш радісного, напевно. Війна стає буденністю, як на мене, і ця робота, яку ми намагаємося проводити, вона так само стає частиною цієї війни, і люди на неї реагують по-різному.